Ліга мільйонерів. 18 із 25 голів обласних МСЕК – офіційні мільйонери. Про це свідчить дослідження статків очільників обласних центрів медико-соціальної експертизи. Нагадаю, декларації чиновників у публічному доступі. За даними видання «Главком», серед найзаможніших керівниця Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяна Крупа. Чиновниця задекларувала у статті «Інші доходи» більше мільйона гривень. А готівкою Тетяна Крупа тримала трохи більше 15 мільйонів гривень і 160 тисяч доларів. Нагадаю, останнім часом все більше корупційних скандалів довкола очільників МСЕК. Вже з наступного року, згідно з рішенням РНБО, МСЕК ліквідують, та поки що цей орган працює. Моя колега Ніна Коломієць продовжує ретельно вивчати його діяльність. Черговий її матеріал про роботу центрів медико-соціальної експертизи далі в ефірі.
Масштабну схему заробітку на ухилянтах викрили на Рівненщині. У складі злочинної групи було зо три десятки осіб, більшість – медики. Серед них посадовиця місцевої медико-соціальної експертної комісії.
За даними слідства, фігурантка входила до складу Рівненської міжрайонної кардіологічної медико-соціальної експертної комісії. Після того, коли представники лікарсько-консультативної комісії направляли клієнта на проходження МСЕК, посадовиця готувала фіктивні висновки про непридатність хворого до проходження військової служби.
Фейкові довідки та історії хвороб мають лишитися в минулому. Президент Володимир Зеленський на засіданні РНБО доручив ліквідувати систему МСЕК. У Міністерстві охорони здоров'я вже почали цю роботу.
До кінця цього тижня ми приймемо розпорядження Кабінету міністрів України, яке в нас ліквідує центральну МСЕК. Ми робимо все можливе, щоб на 1 січня 2025 року медико-соціальні експертні комісії як окремі юридичні особи призупинили своє функціонування.
Ви зараз маєте чорнобильську групу, так?
Так, Чорнобильська, да.
Ковтання, жування.
Ну, ковтати тяжко, ну.
Це Луцьк. Обласна МСЕК розташована у приміщенні місцевої поліклініки. У лікарів-експертів два невеличкі кабінети одразу при вході. Медики кажуть, після скандалу з колегою із Хмельниччини до них пильна увага. Засідання комісії час від часу проходять під наглядом правоохоронців.
З нами працює зараз Служба безпеки. Служба безпеки буває присутня на комісії, але сьогодні у нас, наприклад, Чорнобиль, вони дивляться на 25, 50, 25, 60 чоловічої статі.
Василь Тимощук головою в комісії вже понад 20 років. Нещодавно потрапив під перевірку правоохоронців через декларацію. У ній півсотні об'єктів нерухомості.
Що це за 50 об'єктів?
Я не знаю, розумієте, правоохоронні органи перерахували, то 22 знайшли тільки.
У власності Тимощука, згідно з документом, 5 будинків, квартира, гараж, понад десяток нежитлових приміщень і 3 десятки земельних ділянок. Більшість у селі Олешків на Івано-Франківщині, звідки декларант сам родом. Каже, ними володіє ще з 2000-х. Дві ділянки купив уже під час повномасштабної війни.
Я успадкував паї По родині мамин паїв, там, і так далі, і так далі. То є там, що 6 чи 7. І плюс там ділянок є, наприклад, 25%, 50%. Це не це все разом. Це городи називаються. Там в 2000-х роках, там 6-му, 10-му, я це все задекларував. Бо якби не вписав проблема, писав так само проблема.
Нежитлові приміщення – це телятники, свинарник, склади та швейні цехи, в тому ж таки Олешкові. Василь Тимощук показує нам знімки своєї нерухомості.
Пише швейний цех, бачите? Подивіться, який він є. Яке це дав, воно як вікна, воно так стоїть, знаєте, дивіться, все обсипається.
Законність статків представників МСЕК, а також прозорість їхньої роботи тепер вивчатимуть спеціальні робочі групи.
Ці робочі групи будуть перевіряти рішення МСЕК, зокрема. Далі збираються підстави, і тоді вже відкриватиметься, якщо будуть такі підстави за тими чи іншими рішеннями, будуть відкриватися кримінальні провадження. Ну і плюс фінансовий аудит.
Зараз триває перехідний період. Функцію МСЕК поступово планують передати лікарням.
Кластерні і надкластерні лікарні – це вже результат госпітального планування, яке провело Міністерство охорони здоров'я і визначило в кожному регіоні ці лікарні, які забезпечують доступність пацієнта в межах визначених нормативів і мають як мінімум 20 напрямків надання медичної допомоги і укомплектовані відповідним обладнанням.
У МОЗі планують максимально цифровізувати весь процес отримання діагнозів, а також встановлення інвалідності, щоб купувати її за гроші стало неможливо. Ніна Коломієць, Сніжана Сидорук, Володимир Самченко, Микола Василюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.